Друзі, всіх вітаю на каналі Школи Пропрям. З вами Мазепа Іван. Сьогодні ми розбираємо таку річ, як біль в попереку, чим він викликаний і як самому собі допомогти. Отже, біль в попереку з власної практики скажу так, що це переважно дисфункції, пов'язані з передньою поверхнею тулуба. Саме з передньою поверхнею тулуба. Чому так відбувається? Якщо у вас слабкі прямі м'язи живота, а саме прямі м'язи живота виконують стабілізаційну функцію нашого тулуба, то у вас буде неправильна установка, установка тіла. Ваше тіло буде падати вперед, буде формуватися гіперкіфоз, відповідно буде постійний спазм квадратного м'яз, квадратного м'язу поясниці. Відповідно, якщо розібрати, то в нашому тілі є така річ, яка називається вісцеромоторний рефлекс. Це захисний рефлекс, який виникає внаслідок дисфункції внутрішнього органу. Чому виникає дисфункція внутрішнього органу, запитаєте ви мене. Це все дуже банально. Перше – це сидіння. Ми переважно проводимо весь час за сидінням. А сидіння для нас – це постійна статична неправильна робота. Внутрішній орган фіксується, внутрішній орган отікає. У жінок це після пологів, особливо після кесаревого розтину, це як чорна дира в вашому тілі. Плюс неправильне харчування, довгий час за кермом і різні травми, різні, фікс... різні оперативні втручання. Тобто варіантів може бути дуже багато. Вісцеромоторний рефлекс, що він робить? Він вимикає всі м'язи, які будуть приходити в цей внутрішній орган, щоб зберегти його максимально довго. Відповідно, ваші м'язи будуть розслаблені. І що ви не намагалися зробити, на жаль, ви їх не вімкнете, поки ви не звернетесь до правильного спеціаліста, який допоможе вам це зробити. На теренах інтернету дуже багато різного відеоконтенту, от, але я ніде не бачив в своїй практиці, що показували, як боротися саме з внутрішніми органами. Весь час звертають увагу там, де болить, але не там, де є насправді дисфункція. Сьогодні я на відео хочу вам якраз показати, як самому собі допомогти зняти цю фіксацію внутрішнього органу, от, і позбутися нарешті болей в поясниці. Отже, для того, щоб виконати правильну вправу, перше, ви повинні її виконувати на пустий шлунок. Якщо ви виконуєте вранці, вам обов'язково потрібно сходити буде до вбиральні, ну і звільнити ваш кишківник. Якщо це в обідній час або вечірній час, відповідно, хоча б за декілька годин не їсти. Наступне. Потрібно, щоб було нейтральне положення. Нейтральне положення – це так, щоб у вас голова була на одній лінії з рукояттю грудної клітки. Ось рукоять, ямочка. От. І в цьому положенні прямі м'язи живота будуть розслаблені. Наступне. Наступне, ваші руки. Ваші руки потрібно виконувати, поставити наступним чином. Ви берете одну руку, фіксуєте. От у вас іде лобкова кістка. Ви ставите її під лобковою кісткою.
Верхня рука ставиться одразу над лобковою кісткою. Тепер вам потрібно виконувати рухи навхрест. Ви дивитесь суб'єктивно, підтягуєте ваші внутрішні органи в один бік. Суб'єктивно все. Наприклад, у мене внутрішній орган тягнеться, весь кишківник приблизно на п'ять-шість сантиметрів. От. Далі міняємо руки, так зручніше. Фіксуємо під лобковою кісткою. Над лобковою тягнемо в цей бік. От сюди краще тягнеться. Сюди тягнеться десь сантиметрів на вісім-дев'ять. Отже, я знаю, що в мене є фіксація з правого боку. Я підтягую знов внутрішній орган до максимуму. Далі фіксую це положення. Нижньою рукою дивлюсь в одному векторі, взагалі майже рух відсутній. Сюди я можу потягнути. Я роблю фіксацію в гіршому напрямку. От в такому. Тепер наступне. Потрібно в, дану, в даній фіксації виконувати наступну вправу. Ми робимо спокійний вдих з видихом в один бік, вдох в інший бік. От сюди я можу краще потягнути. Наше завдання куди гірше. Ми працюємо в, якщо брати класичну остеопатію, в напруження. Є в легкість, є в напруження. В даному контексті нам потрібно звільнити. Нам потрібно якраз оцей пружній бар'єр пройти, щоб орган міг вільно рухатись. Отже, знову зафіксували в тому векторі, в якому гірше. Нагадую, робимо спокійний вдох, видох. І знову з вдохом. І ви помітите, що повільно кожного разу ваш, ваші ноги будуть лягати все далі, і буде все легше, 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 буде звільнятися кишківник. Тепер, якщо ми будемо говорити про оперативні втручання, особливо після кесаревого розтину, то для розірвання спайок потрібно працювати наступним чином. Ми знаходимо вектор знову куди гірше. От якщо подивитися, до речі, між кишківник зараз набагато краще рухається. Фіксуємо і сюди почало рухатись. Ми фіксуємо знову наше положення, виконуємо вдих, повний видих, опускаємо, дотягуємо. Уявляємо, що це після кесаревого розтину, тут є шрам, і в кінці, коли дотягнули, ми виконуємо вдих і в кінці знову Отакі покашлювання. Тобто ми допомагаємо тілу розірвати спайки, які там всередині є. Спайки потрібно розривати дуже-дуже повільно і дуже-дуже м'яко. Після таких вправ може бути легке запалення. Обов'язково дочекатися, щоб пройшло запалення. Тобто виконувати там, якщо просто фіксації ми виконуємо кожного дня, це буде як і профілактика різних закрепів, запальних процесів і взагалі всього, що пов'язано з нижньою частиною тазу. Якщо це робота зі спайками, то обов'язково потрібно дочекатися, щоб не було болевих, ну, щоб не було болі. Інакше ви можете тільки собі нашкодити. Отже, виконуйте дану вправу, слідкуйте за своїм здоров'ям і позбувайтеся болю у вашому попереку. Дякую.